Вітаю, друзі! З вами Інна і ви на каналі Мами чотирьох дівчат. Я розпочинаю свій новий життєвий влог і сподіваюся, він вам сподобається. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку і перевірте, чи підписалися ви на мій канал.
А я починаю з такої чудової цифри на моїх вагах. Щопонеділка я роблю контрольне зважування зранку наче серце. Я зараз в активному процесі схуднення вже п'ять місяців після пологів намагаюся схуднути. Маленькими впевненими кроками йду до своєї мети, і сьогоднішня цифра мене дуже потішила. Але понеділок, ранок мами чотирьох дівчат, і я швиденько йду на кухню. Трьом із них треба приготувати водичку, я перемила пляшечки, я їх мию так ретельно раз на тиждень, а щодня просто полоскаю. І роблю бутербродики, роблю е- з собою в школу, в садочок, а також починаю будити своїх дівчат, і дивіться, як це у нас відбувається. Крім того, до нас зараз приїхали в гості довгоочікувані, приїхали в гості моя мама і мій брат. Мій брат приїхав з України, його нарешті випустили. Він інвалід другої групи, і от ці два роки не було у нього зрозуміло, чи є у нього відсрочка, чи можна йому виїжджати. Він ніби як інвалід міг виїхати, але він не хотів уїжджати, у нього там син. Але потім, коли син з'їхав вже окремо жити, знайшов дівчину, то Ігор залишився сам і вирішив, що самому то дуже важко. Ось, і тому він, коли зміг зробити, забрати військовий квиток, то він, мама його покликала до Німеччини. Мама моя приїхала як біженець і живе в Німеччині вже два з половиною роки. Вона живе в землі Нижня Саксонія, а ми в Баварії. І це від нас десь близько сімсот кілометрів. І зараз вони змогли всі разом приїхати. Вийшла у них там прикра ситуація. Відмовився хазяїн, господар квартири, оселі, в якій мама мешкає, він відмовився прописувати сина її, і у них їхня земля не приймає нових біженців. І якщо у тебе немає квартири, в якої, в якій тебе пропишуть, то міграційна служба не приймає документи на параграф двадцять чотири. Вони могли їм зробити як воз'єднання родини, але з-за того, що господар відмовився і квартиру вони не знайшли за два тижні, то вирішили все ж таки пробувати їхати в Баварію до мене, тому що тут земля приймає нових біженців. Ми почали пошуки квартири, і ось ці пошуки стали успішними. Покажу вам сьогодні, що буде відбуватися далі. Дорога була до Баварії з Нижньої Саксонії дуже важка. Вони виїхали в сьомій ранку і приїхали о десятій вечора з шістьма пересадками. сорок дев'ять євро коштував квиток брату на цей шлях. У мами за п'ятдесят дев'ять чи сорок дев'ять є проїзний щомісячно на, на місяць. А вона ж вже оформила, а ну, Ігор, брат мій, він же ж тільки приїхав, у нього ніяких ще німецьких документів немає. Як ви бачите, поки я вам все це розказую, я вже підняла дітей і починаю їх збирати. Бабуся мені допомагає, дядя, дядя допомагає. Коротше, нас там ціла, ціла купа <laughs> народу, всі ми бігаємо, ранок у нас дуже веселий. Як звичайно, я готую на сніданок кашу, яєшню. Чоловіка треба нагодувати першого, тому що він з дітьми уходить раніше за всіх. Я вже снідаю після того. Бабуся вирішила приєднатися до мого схуднення і <laughs> чоловік робить зарядку, бабуся п'є каву, дівчата снідають. Отакий у нас ранок, бачите, за віконцем таке сумірки. Зараз починаємо вдягатися, діти балуються, діти вставати не хочуть, до школи йти не хочуть. Ну, в общем, такий у нас ранок, як завжди. Отже, я насмажила яєць, ми будемо вже з бабусею пізніше снідати, зараз проводжаємо всіх з дома. Всіх з дома розчісуємо, збираємо, рукавички підбираємо, шапки вони постійно не можуть поділити, та на ту вже маленька, та ту не дає. Ой, такий постійно у нас ранок, зазвичай у нас дуже такий веселий, дуже добре, що є бабуся, і вона нянчиться з молодшою, бо бувають такі дні, коли ми самі, чоловік вже там вже ж збирається на курси на свої, виходити з хати, Яліна прокинеться, і вона плаче, а я не можу підійти, бо тут уже ж їм треба виходити, вони запізнюють, шнурки не зав'язані, там ще щось, ну таке, знаєте, коси не заплетені. І тому буває, що вона хниче, чекає, поки я прийду. Хоча вона у нас дівчинка наймолодша, ну, спокійна, слава Богу, вона не, не, не часто опиняється у нас така ситуація, щоб вона плакала, а я не могла до неї підійти. Зараз у нас є кому нянчитися, тож я спокійно збираю швидесенько дітей. Перебираємо шапки, кладу фіз-, фізкультурну форму, е, споримо з дітьми, що та шапка мала на неї вже, а вона так її хоче, на хвостика на того не може натягнути. А Іланочки бабушка привезла крутий модний светрик, вона хоче його вдягнути, але він такий об'ємний, і під куртку неможливо його засунути. Ну, нічого. Ми, е, я особисто дозволяю дітям проявлятися, вдягати, що хочуть. Чоловік у мене ні. Він, він любить, щоб все підходило під все. Йому треба, щоб діти його стильно виглядали. Не дай Боже, зелені шкарпетки під рожеву футболку. Ну, ми на цей рахунок сперечаємося часто. Так вони і жили, як то кажуть. Бабуся трошечки запізнилася, я вже швиденько поїла, бабуся е, сідає снідати, я кажу, давай, поки ти будеш кушати, Яліна буде в тебе вчитися, і я швиденько їй приготувала прикорм. У нас сьогодні другий день прикорму. В тарілці у Яліночки є рисова каша, є куряче філе, є брокколі, є горошок зелений, є цві... а, не брокколі, вибачаю, цвітна капуста, морква, горошок і брюссельська капусточка, така маленька, кругленька, розрізана на чотири частинки. Горошок обов'язково прищавлений. А, так, і яблучка ще два кусочка відварних. Також почали давати воду. Наша мета якнайшвидше привчити до загального столу. Ми зараз е, йдемо на самоприкорм. Прикорм по системі Б Л В – це коли дитина їсть самостійно своїми руками і їсть вона сразу шматочки. Ніхто не дає їй пюрешки, не годує, не пхає нічого їй в рота, вона дивиться на дорослих і їсть. Є багато е- нюансів, які треба знати, щоб перевести дитину на це харчування. Треба знати правила безпечної подачі, правила надання першої допомоги, правила введення алергенів. Мета до року ввести сто продуктів найбільш вживаних, щоб у дитини було менше ризиків отримати якусь алергію. Треба її з'ясувати, чи є у неї алергія на якийсь продукт, треба от до року треба з'ясувати за ці півроку, які будуть від шести місяців до одного року. Тому ми вводимо активно, не по одному продукту в день, а по декілька. Єдине, що треба окрему увагу приділити саме алергенам. Там є спеціальний список, так, цих алергенів. Я завела зошит, де все записую, що я їй даю, коли вона какуляє, як вона себе почуває. Як бачите, вона потрошечку привчається, дивиться. Вчора вона дивилася, як папа їсть дуже активно, але був вчора перший день, їй було шість місяців, і ми її годували під час такого, знаєте, святкового столу. І було трошечки загаласно, діти шуміли, вона відволікалася, але в цілому наша мета була досягнена, ми почали цей процес і сьогодні продовжуємо.
Я розкажу, що я неправильно работаю.
Мама, мама сказала, що говно ваше пилососи, я краще ручками все помию і пропили-, вимию, а то по куточкам воно, падло, не миє.
Да. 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 Не, ну он сколько косей по куточкам, ну ти ж бачиш.
Ну да, бачу.
Ну, так а що ж.
Кажу мамі, х-, пилососом зараз запустимо. Вона каже, ні, я ручками краще. Це ще хорошо, що на колінках не повзає, да, Ігор? Вона любить руками підлогу мити, все життя нас змушувала. Ну, правда, ми так не змушувались дуже, да? Я <laughs> помню, да, мам?
Ну, да, не слухалися маму.
Не слухалися, мама нам каже, треба в куточках плінтуса гарно, а зараз вон мстя прийшла, пальцями тикає, ти диви.
Воно витягнула.
О, виріс, і тикає пальцями мами, куди її <laughs> прибирати. А у нас ціла хата пилісосів, а поли грязні. Да, мамусь?
Не, полы чистые, но волосы по под краешком, много волос, которые пылесос твой не забрал. Вони в тебе длинные.
Та отож, сипляться і сипляться. Слухайте, як класно, коли вдома є дорослі люди, які можуть бути на чеку, бо це капець. Я за півроку вперше нормально, спокійно прийняла душ, зробила всі свої справи, навіть почистила п'яточки. Це прям була мрія, мрія. Але мені на це ніколи не вистачає часу. Я завжди все поспіхом, поспіхом, поспіхом. І, коротше, не було часу. Зараз діти в школі, чоловік на, чоловік на курсах. Я поставила відеоняню, братику кажу, якщо заплачеш, підеш до неї. Вона спить мала, а я піду в душ. І от нарешті я можу все зробити, що мені треба, не поспішаючи. Це взагалі кайф. Там і мама є, мама Дуолінго робить. Ну, коротше, вони в будь-якому випадку вони впораються без мене, і я можу спокійно чухати стільки, скільки мені треба. Думаю, вже під шумочок і побриюся, і ніжки свої побрию, і п'яточки почухаю, і масочку зроблю. У нас ще є пару годинок до обіду, потім у нас термін, дітей забирати, обідати. А зараз спокійно, мама підлогу помила, мені зараз прання попреться, ну, тобто все нормально, і дитину вже прикорм зробили. Коротше, класно. І я взагалі спокійна перший раз за скільки часу, бо чоловік же на курсах, і він коли з малою залишається, а, йому то треба курси робити, йому треба німецьку вчити, готуватися. До речі, у нього післязавтра іспит на А два. Йому це треба, і він, звісно, я намагаюся як швидше його відпустити, щоб він швидше займа-, ну, зайнявся своїми справами.
А зараз же ми ввели прикорм, вже даємо воду. Я можу вже навіть на більше часу залишати. Якщо раптом вона захоче їсти, я спокійно можу залишити їй водичку. І вони можуть її так трошечки відволікти водичкою. Коротше, а життя прекрасне. Життя прекрасне. Зараз зроблю собі масочку спокійну. Е, залапала масочку ось таку роблю. Е, це покупала я в е, Мюллері. На жаль, два тижні я не робила вже гімнастику для обличчя і спорту ніякого, хоч і килимок собі купила, ні, не, немає часу ні на що. А, але зараз масочку змию, поміряю свої заміри, скільки там у мене вже в обсягах. Дійсно, я схудла так помітно. На вагах вже шістдесят шість. Це прям клас. Так, все, масочку. До речі, я ще користуюсь, в Чехії брала від Алер отаку серію Мікросільвер для проблемної шкіри. Кремчик у мене і пенка для... Ні, кремчики закінчилися, там денний, нічний, чи які вони там були, я вже не пам'ятаю. А це пенка для обличчя. Вона у мене поламалася. Зараз покажу. Вона у мене поламалася, отак от кришечка ще з самого початку, я її якось невдало відкрила. І потім я купила собі іншу таку з дозатором, коли приїхала, коли я була вагітна, я цей користувалася, вже другий чи третій пузирьок, і я беру, воно коштує десь близько десяти євро від Веледа, дуже класний аромат, мені подобається, і я і дитині дозволяю ним користуватися, Альвінки, бо у неї вже починається підліткове акне. Ось, а зараз собі іноді ще закінчую оцим засобом для вмивання. А п'яточки, а п'яточки я чищу сухим методом. Хто знає, пишіть, який вам метод краще. Я вже давно, ще з, наверно, років п'ять, можливо, користуюсь тільки сухим методом. Мається на увазі на суху, отакою пилкою, чухаю на суху. Ну, можна її змачувати, але не розпарені ноги. Бо якщо розпарені п'ятки чухати, воно знову і знову наростає і наростає. Якщо на суху чухати, воно не наростає. Ну, я, і шкіра, ну, тобто воно не треба кожного того тижня там щось робити. А от я за півроку, мабуть, перший раз. Можливо, навіть більше, ніж за півроку. Ще ж я там вагітна не могла дотягнутися до тих п'ят. Ну, коротше, нарешті, нарешті все зробила. Так, треба засікати час.
Надо засікати час, і я зараз же ж позамовляла багато подарунків для адвент-календаря для дітей. І у мене встало питання, я ж хочу купити електричні щітки, але не знаю, чи що краще, чи електричну щітку купляти, чи, можливо, іригатор кожному купляти. Ну, мені здається, іригатор також має бути кожному. У нас один з чоловіком, ну, мабуть, це не гігієнічно. Не знаю, у нас від Panasonic куплявся він в Києві роки чотири назад. Така штука, яка дуже під великим тиском а, промиває між зубами. І, ну, мені лікарі казали, що це дуже круто, але я от хотіла спитати у лікарів, чи іригатор замінює зубну нитку, чи ні. Тому що, ну, зубною ниткою важко працювати, щіточки між зубів також важко, то іригатором, звісно, воно поначалу боляче, я не могла до нього звикнути, але потім, ну, нормально. Ну, хоча до сих пір кровоточить, коли під, під напором. Ну, у мене проблема з яснами, тому... Ой, коротше, воно дуже бризкає, дуже мокро. І я думаю, що дітям, мабуть, бо там всередині, наприклад, почистити, ну, нереально, як їм правильно користуватися, як за ним доглядати, треба зараз буде дивитися. Я цю штуку стерилізую, яка в рот пхається, а все решта не стерилізована. І думаю, якщо треба кожному купляти іригатор, ну, він подорожче стоїть, ніж електрична зубна щітка, так я не знаю, чи щітки купляти, чи іригатори. Коротше, така у мене дилема. Добре, пішла я полежу трошечки з маскою, потім з вами поспілкуємося. Так, ну слава Богу, ми поселили братика. Дивіться, зараз огляд кімнати вам зроблю. Це місто Бад Фюсінг. Отже, отака у них тут санвузол, душова, навіть фен є. Ну, це готель. Готелі, в цьому готелі тільки починають приймати українських біженців. Це готель для німців. Отака кухня. Це курортне містечко, типу нашого Трускавця, щось таке, дивіться, посуд є. Навіть он якась приправка, рушнички, кавоварка. Тут у нас і склянки, і бокали, це плитка, холодильник. Ось такі, гляньте, все, що треба для життя. І кастрюльки, ковшики, і теркушки, черпачки, ну повністю можна жити. Угу. Так. Ось таке ліжко, навіть телефон якийсь там є. Ліжко, постільку заслали. Ось так от виглядає. Телевізор є. Тут двері. Тут для прибирання. На балконі сидіть, клас.
Дуже багато місця йому. Цю квартиру можна на до трьох місяців поки що кажуть, але насправді ми ще, я ще нічого не знаю, тому що тут, в цьому готелі, ще не було біженців. Вони тільки починають. Брат мій перший. Це із-за того, що в тому готелі немає місця, і людина, яка допомагає, соцпрацівниця, вона, а, я не знаю, як відкрити. Соцпрацівниця, вона оце домовилась. Хм? Не знаю, як відкривається. Коротше, отакий он річушка, лавочка на вулиці. Дивіться, який вид. Шикарний, просто шезлонги є. Батарею можна регулювати. Стільчики, кава. Ну, коротше, буде братику моєму нарешті спокій. Спокій. Він вдома тримав худобу. Тримав худобу, дуже страшно там було одному жити. Ну, одному спочатку з племінником.
Ну, я
Ліна, а як балкон відкрит? О, як балкон відкривається?
Вітаємо WhatsApp. Е, Налаштування, хай буде українська. Далі.
Чим займається людина, коли приїхала до Німеччини? Першим ділом устанавливаю WhatsApp, тому що тут всі на WhatsApp. Ну, ні, це другим ділом. Першим ділом треба інтернет <laughs> підключити. Да-да, прийняти. Все, ми з братиком заселилися. Тепер будемо чекати документи на прописку. Що? Дозволити, не бійся ти дозволяти, нічого вони тобі не вкусять. Телефончик свій сюди заводь. Слава Богу, я братика заселила. Поки що він просто зайшов, заселився, йому дали інтернет, йому дали ключ. Ніяких документів він ще не має. У нього є паспорт з безвізом і все на, на сьогоднішній день. Ми чекаємо, завтра в Німеччині буде вихідний. Післязавтра мають дати йому папірець, дозвіл з готелю на прописку. І вже з цим папірцем ми підемо в Ратхаус на прописку, а потім вже будемо подаватися на захист, на притулок, на захист шукачам притулку, на допомогу шукачам притулку. Ось така процедура, як воно у нього вийде, як воно все буде далі, буду розказувати в наступних відео. Дуже сподіваюся, що йому вдасться благополучно оформитися і все буде добре. Тому що життя, він два роки він жив тільки на допомозі від мами. Мама оплачувала будинок комунальні, тому що він на пенсії, і пенсія у нього три тисячі, на три тисячі дійсно ж не проживеш сильно в Україні.
Ще й е, постійно під сиренами, і ну таке. Коротше, ви самі все знаєте.
Два, три. Ла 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 ла
Ля появляється, не треба ля. Умнічка. На втором, от дивись, на второму скла... е, к- этому у тебе трошки ля. Е, Вона вміє дуже добре ля казати, м'яку е, елі.
Мама, можно спеть эту песню?
Ну, давай.
Потому что я не, мо- я не помню, какие там слова и какой ритм.
Ла, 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 ла. Ну ти чуєш ла? У нас сьогодні не получилось ла, а тут до цього м, тільки ля получалось. Молодець, все, урок закінчився. Дякую, давай цьомчики. Слава Богу, звук Л ми поставили, будемо тепер його автоматизувати. Е, Всі уроки на сьогодні з дітьми завершені, братика поселила, всіх покормила, нагодувала, приготувала. Переходжу до прання, мені треба розвісити прання, але не все ще висохло. Зараз наразі е, поганенько щось все сохнеть, хоча в хаті двадцять три градуса нормальна температура. А, Ми вечеряли, як завжди, по схемі мого схуднення, а діти не захотіли вечеряти, тому я їм приготувала смузі. Фрукти з йогуртом, перебила блендером, додала трошки тертого горішка і присипала їм для краси присипкою такою. Ну, просто, знаєте, щоб е, вони не дуже... Там була у мене свіжа журавлина, і вона е, зеленкувата чи що, кислувата, щоб воно їм трошечки було е, смачніше. Ось така у них вечеря. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Всім пока!